Если тебе надо заменить, то я могу.
Не, не, Люба, мне уже проплачено. И сейчас выступит э, Андрей Тягун, и он сегодня представитель классиков, и он одет по-классически, будет сегодня читать настоящих украинских классиков. Поэтому приветствуем аплодисменты.
Ну, для початку всіх зі святом. Ну, я сам не поет, навіть гірше, я дуже погано вчу вірші. Але я нам...
Вірш! Загнобите его, правильно, фу, просто фу.
А я, але я намагався, ну зараз подивимося, що з цього вийде. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над садами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, одна.
Одна така у світі. Непобедимый.
Можна ще таки далі. Просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі. В грому, в грому канонад, що, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах, у зойках гудків. Затупил, як сюди.
О, в рифму! Молодец!
В багнетах, що в тьмі, пробивали нам шлях до весени світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у, траї, у труді, у коханні, в бою, як пісні, що лине зарею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею. Ну, тепер Тарас Шевченко «Сон». Тут, тут сміятися нельзя. Ну що? У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу заглядає. Щоб, е, ну як сюди, зазирає, чи немає край, е, за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбати з собою, взяти у домовину. Той тузами обирає, свата в своїй хаті, а той тихо у куточку гострить ніж на брата.
А той тихий та тверезий, богобоязливий, виждить нещасливий, як кішечка підкрадеться, виждить нещасливий. Дивись та й запустить пазурі в печінку, і не проси, не вимолять, ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує. Так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. І останній вірш, не можна не плакати.
Ну, это не ожидали, что так быстро закончится.
Я, я, ж, я в основному по прозе.
Читай прозу.
Да не, просто потому что что-то проехал.
Не прыгай, оно того не стоит.
Останній, останній вірш, це вірш Івана Франка, називається «Гімн». Вічний революціонер, дух, що тіло...
Це класно, читай, читай.
Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя, волю. Він живий, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремські, ні тюремні царські мури, ані війська влаштовані, ні гармати. Ну, опять ані війська муштровані, ні гармати влаштовані, ні, піо, ні шпіонське ремесло гріб його ще не звело.
Влаштовані. Війська муштровані, гармати влаштовані, я даже знаю. Всіх питаю.
Він живий, він ще не вмер, хоч від тисяч літ родився, що аж вчора розповився, і о власній силі йде, і простується, міцніє, і туди йде, де дніє, слово сильне, мов з трубою, мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть, бо це голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться й завзяття. Не ридать, а добувать, хоч синам, як, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наумка, дуля, думка, воля. Вибачайте, я пан, пан. Не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер, розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, що в бігу її спинила, щоб згасила мов огень, розвидняючийся день. Дякую за увагу. Дякую, Андрій.